Протягом січня-березня двадцять третього року відділом Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради надано чотирнадцять тисяч вісімдесят вісім адміністративних послуг, що на три тисячі вісімсот шістдесят одну послугу більше, ніж у відповідному періоді минулого року. В загальному на пенсійному обліку перебуває двадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять пенсіонерів. З них по місту Мукачево сімнадцять тисяч вісім осіб, серед яких чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять працюючих. Протягом першого кварталу нараховано різних видів державних соціальних допомог сім тисяч триста сімнадцять отримувачам на суму п'ятдесят шість і п'ять мільйонів гривень. Згідно програми додаткового соціально-медичного захисту, матеріальну допомогу отримало триста двадцять громадян на суму шість і п'ять мільйона гривень, в тому числі матеріальна допомога учасникам бойових дій та членам сімей загиблих. На безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань мешканцям Мукачівської міської територіальної громади надано один і шість мільйона гривень. Загалом виписано чотири тисячі двісті десять рецептів та чотириста двадцять п'ять рецептів для забезпечення хворих цукровим діабетом. На розвиток та підтримку комунальних закладів охорони здоров'я громади у звітному періоді використано кошти з місцевого бюджету на суму сімнадцять і чотири мільйона гривень. Для пацієнтів ка ен пе «Лікарня Святого Мартина» доступні сучасні методи лікування та обстеження, зокрема у відділенні кардіології та судинної терапії. В Мукачево вперше в області виконано трансплантацію серця. Станом на перше нуль четверте двадцять третього року на території громади створено сто шістнадцять О С Б Б. В рамках програми підтримки та стимулювання створення О С Б Б з бюджету громади використано вісімсот сімдесят п'ять і сім тисяч гривень. На проведення поточних ремонтів, в тому числі з усунення аварій в житловому фонді багатоквартирних будинків, використано один і один мільйона гривень. На програмі галузі освіти громади в першому кварталі поточного року видатки склали понад два мільйони гривень. Протягом звітнього періоду було організовано та проведено ряд культурно-мистецьких заходів, в тому числі благодійних на підтримку наших захисників. З початку року було прийнято ряд програм підтримки та поліпшення умов несення служби, покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, територіальної оборони та інших військових сформувань. Виконавчі органи Мукачівської міської ради і надалі продовжують працювати над виконанням заходів та завдань, передбачених місцевими програмами та в цілому програмою економічного та соціального розвитку Мукачівської територіальної громади.